Всім відомо, це чудово, коли кожен з вас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Лиш один рецепт на світі, всім усім відомий дітям. Коли спорт полюбиш, сильним дужим будеш.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи, у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
А тепер ми усміхнемось, дружно за ручки візьмемось і м'ячі свої знайдемо.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим розсипається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся.
Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся.
Подобалося вам гратися?
Так!
А щоб далі нам мандрувати, треба загадку відгадати. І вам Наталочка зараз загадає загадку. Все? Давай.
Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте сонце.
Молодці! І ми з вами мандруємо далі.
Рано ранесенько сонечко встало, доброго ранку всім побажало. І я вас, діти, щиро вітаю, здоровими бути всім вам бажаю. Тож давайте зараз ми відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні покотились. Ми ті слізки пошукаєм, пострибаєм, політаєм, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки
й ніжки.
Всі веселі!
От чудово! А тепер до праці знову.
Сьогодні букви запросили нас у мандрівку по місту Алфавіт, у якому ми будемо виконувати вправи та ігри з м'ячами. Але м'ячі у нас незвичайні, інтегровано розвивальні, з літерами. Ви любите грати ігри?
Так!
Тож рушаймо. Крокуємо по колу, беремо м'ячі. Йдемо по колу на носках, м'ячі вгору. Йдемо по колу на п'ятках, м'ячі за головою. Йдемо по колу на носках, м'ячі вгору. Йдемо по колу на п'ятках, м'ячі за головою.
Зупинилися, стали боком, м'ячі вперед. І біжимо приставним кроком. Беремо м'ячі під праву руку, побігли на носочках. Зупинилися. І граємо гру голосний приголосний. Голосні звуки підняли м'ячі вгору. Опустили. Голосні коло. Називаємо звуки.
А, У, О.
Приголосні м'ячі вгору. Опустили. Коло. Називаємо приголосні.
С, Р, П, С.
Тож прошу вас, любі малята, викласти з м'ячів слово спорт.
Спорт здоров'я, спорт наш друг, спорт це гра і радість рух. Спорт це дружба, спорт це сила, спорт дає всім дітям крила.
Прочитаємо разом слово.
Спорт!